Мам, нам скучно, придумай нам нову гру.
Що? Ну, давайте щось придумаємо. Тимофій, граємо в гру. Я тобі говорю початок прислів'я, а ти мені говориш його продовження. Добре? Друга пізнають у
Городі.
Що посієш, те й
Те і сієш.
Сім раз відміряй, один раз.
Заміряй.
Не кажи гоп, доки
Не скажеш гоп.
Риба шукає, де глибша, а людина
Шукає, де риба.
Краще синиця в руках, ніж журавель.
Пірог.
Що що?
Пірог.
Добре там. Ну, де добре? Добре там, де нас?
Нема.
Хто рано встає, тому. Хто рано встає, тому.
Їсти дає.
Вовків боятися, в ліс.
Тікати.
Горить сарай, гори. Ну кажи. Що гори?
Зайчик.
Баба з возу, кобилі. Баба з возу, кобилі.
Навозу.
Вік живи, вік. Ну кажи, вік живи, вік.
Кіт.
Друга пізнають у
Характеру.
Що посієш, те
Виростить.
Гуртом і батька.
Сестра і брат.
Сім раз відміряй, один раз.
Раз відріж.
Не кажи гоп, доки.
Не перескочиш.
Риба шукає, де глибша, а людина.
Вона чим швидше.
Краще синиця в руках, ніж журавель.
Вель в яйцях.
Добре там, де нас.
Люблять.
Хто рано встає,
Тому обід готують.
Вовків боятися, в ліс.
Не ходити.
Горить сарай, гори.
Любов.
Баба з возу коням.
Любов.
Вік живи, вік.
Вік плати.